Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор для квітів Stocker триста п'ятдесят вісім. Він постачається в такому блістері, в якому ми можемо попробувати, яким чином він відкривається, закривається, як він взагалі в загальному працює. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Штокер триста п'ятдесят вісім – це отакий маленький сімнадцятисантиметровий секатор для квітів. Це обвідного типу секатор, в якого верхнє ріжуче лезо і контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку, ну, по типу ножиці, по суті. Виготовлене лезо і контрлезо з високовуглецевої сталі, і ці елементи просто залиті всередину пластикового руків'я. За конструкцією це є самий простий і самий, напевно, дешевий з секаторів. Він нерозбірний. Осьовий вузол в нього такий заклепаний, тобто це є заклепка, на якій просто обертається лезо. Всередині стоїть пружинка ось такого типу і пластикова ручка абсолютно симетрична, тобто як одне, так і друге руків'я абсолютно однакові за своєю конструкцією. На кінці руків'я є отака застібка. Також при потребі ми можемо зафіксувати цю застібку під руків'ям, для того, щоб вона не заважала, коли ми працюємо секатором. На застібці виробник прикріпив ось такий шнурочок, він на карабінчику, при потребі можна зняти його. Діаметр обрізки такого секатора до десяти міліметрів, ну але в дійсності на практиці такими секаторами ріжуть або квіти, тобто зелені якісь операції проводять, або проводять якісь дрібні зелені операції на винограді. Тобто для зовсім тонких і нездерев'янілих гілок використовується, як правило, такий секатор. Також його часто використовують для збору плодів. Такого типу гілочки, навіть якщо вони здерев'янілі, таким секатором абсолютно легко нарізаються. Довжина леза секатора біля чотирьох сантиметрів, загальна довжина сімнадцять сантиметрів, а вага його всього дев'яносто грам. Ціна цього секатора складає в районі від трьох з половиною до трьох і дев'ять євро, тобто він є досить дешевий. Ручки в секатора є пластикові, з такого глянцевого пластику. З двох сторін ручки мають приливи, тобто ці приливи от якраз під вказівний і під великий палець руки. І так само, якщо зверху подивитися, ручки мають от в цьому місці розширення. Окремо хочу зазначити, що як лезо, так і контрлезо заходить металевою частиною в ручку майже до кінця. Тобто руків'я є міцні, навіть незважаючи на оцей його розмір, тобто зовсім невеликий розмір секатора. Здавалось би, що цей секатор дуже дешевий, дуже такий ненадійний, але металеві частини леза і контрлеза заходять майже до кінця всередину руків'я. І як бачимо, навіть докладаючи великих зусиль, ми не можемо прижати одну ручку до другої. Тобто каркас самого секатора є досить міцним і надійним. На чорній частині леза, яка є воронена, тобто ця частина леза не буде піддаватися корозії, так само як і контрлеза, ми маємо напис «Штокер», виштампований напис «Штокер». Придбати секатор для квітів Штокер триста п'ятдесят вісім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!